Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На варті кордонів в Запоріжжі триває набір добровольців на службу в загін, який захищає запорізький напрямок. Як туди потрапити, розкажемо за мить. В архівних установах України пришвидшать темпи цифровізації документів з метою збереження архівної спадщини в умовах війни. Як це відбувається в Запоріжжі, дивіться у випуску. Відновлювати за допомогою літератури та мистецтв. Як в одній з бібліотек міста підтримують тих, хто потребує психологічної реабілітації, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби російські військові завдали понад 400 ударів по прифронтових містах та селах нашої області. Рашисти гатили з авіації та спрямували 150 безпілотників.
263 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Три рази окупанти безуспішно штурмували наші позиції на Оріхівському напрямку поблизу Роботиного та Новоданилівки. Водночас на Запорізькому напрямку аеророзвідники 11-ї бригади Нацгвардії імені Грушевського з БПЛА мінусують спостережні пости, бліндажі та осередки живої сили противника. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення. Минулої доби завдав ракетного удару по житловому сектору селища Білий Колодязь Вовчанської громади, що на Харківщині. В результаті обстрілу постраждало дві людини, а також пошкоджені житлові будинки та надвірні забудови. В одному з приватних будинків виникла пожежа. Рятувальники ліквідували її. Також окупанти завдали удару і по інших районах Харківщини.
Село Івашки Богодухівського району внаслідок влучання FPV-дрона у магазин постраждали два чоловіки 48 та 33 років і дві жінки 62 і 44 років. Чугуївський район, село Печеніги. Внаслідок обстрілу приватного підприємства «Іскандером» горіли конструктивні елементи складської будівлі. Постраждала 54-річна жінка.
Ворог завдав ракетного удару і по Миколаєву. Кількість загиблих зросла до 4 людей. Загинули 13-річний хлопчик, двоє жінок та чоловік. Травмовані більше ніж 20 людей, серед них четверо дітей віком від 2 до 13 років. Загалом пошкоджено 26 об'єктів, багатоповерхівки, автомобілі та дошкільний навчальний заклад.
24 людини отримали поранення, з них четверо дітей. Медичну допомогу амбулаторно надано 9 дорослим та 2 дітям. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 9 приватних будинків, заклад дошкільної освіти та приватні автомобілі.
Водночас наші захисники продовжують завдавати окупантам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення і в його тилу. На цьому відео можна бачити, як спецпризначенці окремого загону «Крила Омега» знищили ворожу гаубицю. На варті кордону в Запоріжжі триває набір добровольців на службу в 8-му прикордонному загоні, який захищає запорізький напрямок. Наразі рекрутинг відбувається на основі служби за контрактом та мобілізаційних заходів. Майбутнім бійцям гарантується грошове забезпечення, харчування, безоплатна медична допомога захиснику та його родині, а також частина щорічної відпустки на 30 діб. Нині ж до сталих посад в 8-му прикордонному загоні додалися і нові вакансії, зокрема гранатометники, кулеметники, а також техніки-зв'язківці.
Людина з нами зв'язується, проводиться співбесіда з людиною, перевіряються документи її, людина надає документи, ми їх вивчаємо і вже згідно документів дивимося, куди можна людину застосувати, на яку посаду, тобто спорідненість. Пропонуємо людині, якщо, наприклад, це освіта фельдшера, да, лікувальна справа, то ми можемо запропонувати посаду фельдшера, або якщо, наприклад, у людини освіта сестринська справа, це посаду медичного інструктора.
Головна посада – це інспектор прикордонної служби, на якій він перебуває. І далі йдуть посади, які є відповідні. Це гранатометники, кулеметники в нас ще є. Є такі посади, як трактористи. Теж необхідна така посада в даний час. А також номери обслуги і мінометники зараз. Хочу зауважити, що на ці посади люди призначаються відповідно до законодавства, Закону України про військовий обов'язок, військову службу, положення про проходження служби громадянами України в Державній прикордонній службі.
До війни Євген Маловічко, як і більшість українців, був цивільною людиною. Зокрема, працював керівником музею. Але повномасштабне вторгнення кардинально змінило його життя. Євген пережив окупацію, а потім добровольцем став на захист України. Історію військовослужбовця слухала наша Анна Крамаренко.
Євген Маловічко родом із Запорізької області, але проживав і на Сумщині. Там наш земляк спершу працював у школі, оскільки за фахом вчитель історії, потім в райадміністрації, а ще був директором музею. Під час повномасштабного вторгнення Євген пережив окупацію і потім восени 2022-го добровольцем став на захист України. Згадує, звикнути до військового життя було нелегко.
Я не військовий, я не проходив строкову службу до повномасштабної війни за станом здоров'я. Напевно, просто для себе потрібно зрозуміти, що Найстрашніше навіть не те, що ти втрачаєш якийсь комфорт, до якого ми звикли, як звичайні люди. Там, наприклад, душ, вбиральня, триразове харчування, м'яке ліжко. Це не саме страшне, що ми можемо втратити. Напевно, найстрашніше втратити людські якісь риси під час цієї війни. Вона вимотує тебе фізично, найбільше психологічно. Просто оцю грань потрібно не втратити. Це було найважче.
Після проходження підготовки в навчальному центрі Євген воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Боронив рідну землю на Донецькому та Харківському напрямках. Був поранений.
Слава Богу, воно не таке важке, в принципі, як, на жаль, буває у дуже багатьох хлопців. У мене було внутрішнє поранення. У мене поранення пов'язане з тим, що ми були в Куп'янську, це після звільнення вже Куп'янська від окупації. Наш батальйон там перебував, вже просунулися бої далі до кордону з Російською Федерацією. Місцеві жителі просто здали наше місце дислокації. У нас відбувся прильот по місцю нашого перебування. На жаль, мені пощастило в порівнянні з іншими. Ну і от здоров'я вже склалось так, що, на жаль, повноцінно перебувати на нулі, на жаль, не можу.
Після поранення Євген не полишив службу. Працює інструктором навчального батальйону підготовки сержантського складу в 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ. Євген навчає сержантів відділення протиповітряної оборони. Каже, найперше треба цінувати життя та розуміти відповідальність.
Першочергово ти береш відповідальність за життя, бо ти розумієш, що за тобою в відділенні є 10, 15, 20 чоловік, враховуючи тебе, і ти вже починаєш цінувати не тільки себе і своє життя, але й життя своїх підлеглих. І от це потрібно розуміти. Цінуючи своє життя, життя своїх підлеглих, розуміючи, переборюючи страх, оце найперше, напевно, риси будь-якого командира.
Обов'язок кожного захищати свою країну, наголошує Євген.
Просто кожному потрібно для себе зрозуміти, хто, якщо не я. Ну, ось, в принципі, по-іншому ніяк. Ніхто не готовий до ЗСУ. Ну, військовими не народжуються, військовими стають. Це є одиночні випадки, коли людина дійсно, природжений військовий. Навчитись можна всьому. І фізично підтягнути себе, і навчитись військовому фаху, морально, психологічно просто себе підготувати.
Окрім військової справи, Євген активно цікавиться і місцевим самоврядуванням. Переконаний, у багатьох військових є бажання та навички, аби розвивати країну після перемоги.
Рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою, хлопці повернуться. Звичайно, зараз ніхто не обговорює питання будь-яких виборів. Рано чи пізно вони будуть. Казати 100%, що з когось, наприклад, з мене або там з мого побратима Вийде там, наприклад, класний міський або сільський голова. Ну ніхто не може цього сказати 100%. Зараз кожен з нас працює на перемогу. Але ми не забуваємо те, що відбувається на місці. Напевно, знаєте, умовно скажемо, що все ж таки рано чи пізно військові прийдуть до влади. За військовими є майбутнє. І враховуючи ті зміни, які у нас є в Конституції, це, звичайно, першочергово в самоврядуванні.
Наша перемога – це те, чого нині найбільше очікує, як і всі українці, Євген. А далі буде ще багато роботи, каже військовослужбовець, і до цього треба бути готовими. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Вже понад 2 роки прифронтовий Оріхів живе під постійними обстрілами. З 14 тисяч жителів тут лишилося близько тисячі. Всі вони потребують підтримки. Її надають людям і рятувальники, доставляють гуманітарну допомогу, передану волонтерами, до різних населених пунктів, зокрема й до Оріхова та Гуляйполя. Окрім технічної, привозять й питну воду, а також хліб і продукти, наприклад, печиво, каву та чай. Не залишають без уваги й тварин. Води ці території в таку спеку вкрай потребують.
Ну, як літня баня, їсти зварить, помитися, постиратися. Таке. Хорошо, як дощі йдуть, води насобираєш. Город є, ну тільки ж за кілометр, за пів кілометра є город. Під обстрілом вже якось спокійніше, то раніше боялися. Картошка, цибуля, буряк, все, що положено. А де ми купляти будемо? У нас магазинів немає, як то коли це треба їхати за 60 кілометрів.
Воду це адресів по 20-30 за день буває, це 100%. Ну, дуже, дуже багато. Вода, ну, люди потребують води в таку погоду, дуже жарко. Приїхали з гуманітарною місією, волонтери передали місцевому населенню каву, чай, солодощі. Люди раді зустрічати нас з такими подарунками, тому що, ну, вони його тут ніде не зможуть просто купити.
Питна вода для запорізьких громад. У Запоріжжі благодійники фонду «Єдність за майбутнє» в рамках глобального гранту «Чиста вода для України» фундації Rotary International доправили до території регіону спеціальні фільтраційні установки для води. Таке обладнання дозволить забезпечити питною водою жителів декількох населених пунктів, які протягом року страждають від її дефіциту. До того ж, така ініціатива дозволить доброчинцям зменшити витрати на підвезення води в прифронтові громади. До закупівлі обладнання долучилися ротарійці з Італії, Польщі, Німеччини, США, Австралії та Шотландії.
Розподілено по громадам так, щоб вистачало на кількість мешканців, які там знаходяться зараз, в тому числі є і прифронтові громади, які не мають взагалі ніякої доступу до питної води. А там, де возять, ну, таку привозну воду, доводиться возити, ну, майже під обстрілами там, за 30, 40, 50 кілометрів. І в цьому випадку вартість кубометра води виходить там до 200, там, 400 гривнів.
за кожен. І так не навозишся для великої кількості мешканців.
Протидія карантинним рослинам. В районах Запоріжжя повним ходом триває покіс бур'янів. Цього разу зеленбудівці працювали, зокрема, на вулиці Донцова, що у Вознесенівському районі. Здійснювали покіс трави, ліквідовували бур'яни мотокосами. Кажуть, на цій ділянці були різні трави, наприклад, лобода, пирій та щириця. Також траплялася й амброзія, її цвіт вкрай небезпечний для людей, які страждають на алергію. Початок цього періоду саме припадає на кінець липня, початок серпня, тож комунальники взялися косити.
Частина тут є, звісно, карантинної амброзії, яка дошкуляє нашим містянам. Також, висота десь майже до землі намагаємось, але висота залишається трави десь сантиметрів, 5, 4-5 сантиметрів. Дуже намагаємося косити якнайможе нижче, щоб воно не дошкуляло нашим громадянам.
Комунальники розповідають, з початку сезону на цій ділянці видаляють траву механічним методом вже втретє. Наступний покіс тут може бути через 2, а можливо через 4 тижні. Все залежатиме від погодних умов. Скошене вивезуть на сміттєзвалище. Загалом покіс бур'янів триватиме до жовтня. Щоправда, проблем завдає сміття, яке несвідомі громадяни залишають в місцях, не призначених для цього, зокрема й у газонах, в тому числі й скляні пляшки. Це може не лише вивести з ладу мотокоси, а й травмувати працівників.
Наші громадяни дуже люблять вибрасувати сміття на зелені зони, вигулювати на цих газонах своїх тваринок улюблених. Це дуже заважає нашим робітникам працювати. Перед початком покосу ми всі свої вулиці вигрібаємо, очищаємо газони від всякого сміття, каміння, бумаги, всього, що є, гілля, ми вигрібаємо, готуємо газон під покіс.
У Запоріжжі триває планова заміна сміттєвих баків. За перше півріччя підприємство «Вельтум» вже оновило 109 контейнерів у Комунарському та Вознесенівському районах. Наразі працюють у Шевченківському. До кінця тижня там планують замінити 70 ємностей. Більшість з них вже у непридатному стані через тривалий час експлуатації або ж були навмисно пошкоджені.
Мы ощущаем постоянную заботу фирмы «Вельтум» о нас. И, честно вам скажу, я даже не успеваю следить. Утром встали, новенькие стоят, мусора нету и это. Особенно хотел бы отметить их работу в это непростое время, начиная с первого дня войны, Они ни на минуту не прекращали свою работу и тихонько, без шуму и лишней суеты продолжают выполнять свои обязанности.
Планова заміна відбувається постійно. Підприємство постійно проводить закупівлю нових контейнерів для того, щоб мати можливість оновлювати контейнери в місті Запоріжжі. Це проводиться частково, але постійно. Незважаючи на заборгованість населення, підприємство намагається надавати якісні послуги та дотримувати санітарного стану території. Старі контейнери, які були встановлені давно на деяких контейнерних майданчиках, вони вже непридатні для подальшого використання. У них срок експлуатації вже збігає, вони починають пригнівати, або це пластикові контейнери, які зазнають пошкоджень, в тому числі підпалів навмисних невідомими особами.
За добу на території області рятувальники ліквідували 19 пожеж в екосистемах. З них два загоряння внаслідок обстрілів в Пологівському районі. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. На перехресті вулиць в Олександрівському районі водій Рено Меган під час повороту ліворуч не надав переваги автомобілю Чері Амулет, який їхав у зустрічному напрямку прямо та скоїв з ним зіткнення. Внаслідок ДТП транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На кермувальника Рено Меган патрульні склали протокол. У Запоріжжі горів автомобіль ВАЗ на загальній площі 4 квадратних метри. Надзвичайники оперативно приборкали загоряння, жертв та постраждалих немає. Ймовірно, причиною пожежі стала розгерметизація паливної системи легковика. Загалом впродовж доби рятувальники здійснили 37 виїздів, в тому числі ліквідували 29 пожеж. Впродовж доби вогнеборці ліквідували 19 пожеж на відкритих територіях в Запоріжжі та Запорізькому районі. З них два загоряння внаслідок обстрілів у Пологівському районі. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі майже 5 гектарів, а поблизу одного із населених пунктів Запорізького району горіла суха трава окремими осередками на загальній площі 2 гектари. Вогнеборці ліквідували загоряння та запобігли розповсюдженню вогню на більш значну площу. В архівних установах України пришвидшать темпи цифровізації документів з метою збереження архівної спадщини в умовах війни. Реалізація проєкту стала можливою за сприяння світового лідера з оцифровування документів сімейного характеру американської некомерційної компанії Family Search. У Запорізькому обласному архіві, зокрема, планується відскановувати до 5000 документів щодня. Подробиці в сюжеті Ольги Ларіонової.
Державний архів Запорізької області. Тут зберігається близько 2 мільйонів документів. Серед них значна частина – матеріали родинного характеру на паперових носіях. Аби зберегти їх для нащадків, необхідно оцифрувати весь фонд закладу. Ще до початку повномасштабного вторгнення архівісти встигли перевести до Запоріжжя велику кількість документів із районних підрозділів і таким чином врятували їх. Родинні документи мають велику цінність і для істориків.
Зрозуміти історію України крізь призму родинної історії. І це дуже важливо, тому що важко людині пояснювати, наприклад, злочини радянської тоталітарної системи на пальцях. Простіше це показати на прикладі архівно-кримінальної справи репресованого предка, коли він бачив всю цю фальсифікацію, всі ці тортури.
Зацікавились історичними матеріалами про запорізьких остарбайтерів і в Європі. Нещодавно архів уклав угоду з Люксембурзьким університетом з надання документів про наших земляків, вивезених під час Другої світової на примусові роботи до Люксембургу. Архівісти підняли з фондів фільтраційні справи міського відділу НКВС.
Звертаємось до вас з проханням про надання архівних матеріалів про колишніх українських примусових робітників і військовополонених, переміщених до Німеччини та окупованого нею Люксембургу, задіяних у промисловості та сільському господарстві Люксембургу під час Другої світової війни.
Для реалізації проєкту цифровізації у Запорізькому державному архіві введуть 3 додаткові штатні одиниці операторів, які скануватимуть документи зазначеної тематики. Обсяг близько 5 тисяч цифрових копій щодня. Для цього архівісти вже зараз підготували понад 100 тисяч особистих справ. У разі відключення електроенергії використовуватимуть зарядні пристрої.
Ми говоримо про спільний проект разом з партнерами, які привезуть власне обладнання, техніку для оцифрування, і вони будуть винаймати власним коштом операторів, які будуть посилювати темпи оцифрування. Тобто, відповідно, і партнери будуть проводити навчання цих операторів.
Також у рамках співробітництва з міжнародними партнерами планується покращення матеріально-технічної бази всіх архівних установ України. Зокрема, колеги надаватимуть спеціальне обладнання і фінансуватимуть певні проєкти, пов'язані зі збереженням історичної спадщини, повідомив під час брифінгу Анатолій Хромов. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Відновлюватись за допомогою літератури та мистецтва. В інклюзивній бібліотеці по вулиці Незалежної України 68А триває проєкт «Бібліохаб для кожного». Щотижня в читальних залах проходять заняття з бібліотерапії та нейрографіки для людей з інвалідністю та людей, що ментально чи фізично постраждали від війни.
За словами психологів, нейрографіка допомагає сформувати нові шляхи вирішення власної проблеми або ж її переосмислення через власні зашифровані малюнки. Курси з ментального відновлення реалізують за підтримки Українського культурного фонду, тож усі заняття безплатні. Записатись на терапію можна через соціальні мережі запорізьких бібліотек. До того ж, для людей із вадами зору в читальні є примірники вітчизняної та зарубіжної літератури, видані шрифтом Брайля.
Проект дуже актуальний, тому що ми всі знаємо, що під час повномасштабного вторгнення на Україну дуже багато людей зазнали стресу. Ми всі зазнали стресу, і багато дуже наших людей, які залишаються в місті Запоріжжя, отримали ментальні та фізичні травми. Зараз ми набрали декілька курсів, і ці курси вже заповнені, і коли вони закінчаться, буде ще 4 курси проходити, тому постійно йде набір.
Нейрографіка – це такий психологічний інструмент для вирішення психологічних задач графічним чином. Нейрографіка – це досить таки доступна арт-терапія для будь-якого віку, тому у нас є і дитяча група, і є група для людей з обмеженими можливостями, тому що нейрографіка не може нашкодити. Ти можеш сам займатися цим видом арт-терапії і отримувати добрі результати задля моделювання своєї особистості, задля вирішення якихось стратегічних задач на лінії часу, задля досягнення якихось цілей.
У Запоріжжі відбулося відкриття виставки «Мовні вправи». Тут представлені твори сучасних художників, які досліджують тему національної ідентичності та переосмислюють свій досвід. На відкритті побувала наша знімальна група, що запропонували глядачам та де можна ознайомитися із сучасним мистецтвом, далі в сюжеті.
Він створює гучні твори мистецтва, використовуючи гучні, відомі твори російського мистецтва. І він не боїться цього, він хоче провокувати аудиторію на діалог. Він хоче провокувати аудиторію на розуміння того, що культура важлива не менш, ніж зброя.
Саме з таким меседжем звертається у своїх творах до українців Ігор Гусєв. Роботи відомого українського митця представили в рамках виставки сучасного мистецтва «Мовні вправи». Окрім його напрацювань, є й графічні роботи Валерія Ведути та Олі Федорової, а також відеоробота Тетяни Хорошун «Гаї шумлять». Усі вони присвячені темі мовної ідентичності, деколонізації та важливості української в повсякденному житті.
Це мистецтво, яке вони створювали, переосмислюючи свій власний досвід. Бо всі ці три митці, вони з південних і східних регіонів України, тобто русифікація, в принципі, це для них також дуже активна проблема. І вони переосмислили на початку війни, створюючи це Свої твори, свої роботи переосмислювали саме свою власну проблему, свою мову і свій вибір. Хочеться переосмислити досвід русифікації, в принципі, в регіоні, зокрема в нашому регіоні. І я думаю, що така виставка яскрава, трохи, можливо, критична, але тим не менше вона провокує на діалог, і це прекрасно, я думаю, це дуже важлива тема для нашого регіону.
Локація, де представлена виставка – Центральна бібліотека на вулиці Гоголя, 66. Ознайомитися із сучасним мистецтвом зібралося чимало як запоріжців, так і гостей міста.
Така виставка, вона так трохи коле і б'є по болючому, але вона дає поштовх для того, щоб ті, хто ще не зовсім визначився, або, може, і навіть не зможе визначитися, такі люди теж можуть бути, вони все-таки, може, на якийсь момент свого життя зрозуміють, що треба щось переоцінити, треба щось змінювати в своєму житті, тому що інакше Україна просто не виживе.
В другій частині виставки, яку розгорнули в Центрі культурних послуг «Титан», представлена творчість Алевтини Кахідзе, Олі Федорової та запорізького дизайнера Івана Волянського, а також відеоробота Тетяни Хорошун «Крим» та аудіоробота Ельтурана Мамедова. В рамках експозиції планують проводити й тематичні заходи, присвячені популяризації української мови.
Є плани протягом місяця до 20 серпня реалізовувати тут на цій локації Центрі культурних послуг «Титан» декілька форматів заходів. Це і панельні дискусії, і майстер-класи, і читання казок, і розмовні клуби. Тож будемо намагатись робити так, щоб було цікаво глядачам, щоб вони приходили і долучались.
Перший з них вже відбувся. Панельна дискусія «Запоріжжя – один з найбільш зросійщених регіонів України. Як я можу це змінити?» До обговорення долучилися запорізькі історики, митці та небайдужі запоріжці.
З віком опановувати мову важко, і це об'єктивні когнітивні певні процеси в мозку. От, ну, так є. І, відповідно, до тих людей, які старші, треба ставитися більш лояльно, а для себе там певні кроки робити. І я до чого веду? До того, що не так важко, наприклад, коли вас обслуговують десь в магазині або там в ресторані, або, ну, будь-де, просто сказати там замість там «спасибо» та «дякую». Це вже прояв українства.
Роботи для виставки «Мовні вправи» надані громадською організацією Port of Culture. Зокрема, познайомитися з сучасним мистецтвом у Запоріжжі можна на трьох локаціях: у Центральній бібліотеці на вулиці Гоголя, 66, у Центрі культурних послуг «Титан» та в осередку The Place, включно до 20 серпня. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.